Всім привіт, друзі! Знову Херсонщина, знову допомагаємо. Привезли хліба. Фонд «Майбутнє» привіз дуже багато гуманітарки та речей. Будемо справді видавати там, де це потрібно.
Вчора приїжджали кореспонденти до нас німецькі. Боже, і тут почалася стрільба. І вони бігом в погріб. Кажу, ні, в хату, в погрібі там завалять. Вони за 10 минут зняли це відео і говорять, все, ви ж по-німецьки розмовляєте, я не розумію. Говорить, мама, вони сказали швидше, швидше.
Трохи побили кухню та хату, полатали трохи ззаду, а кухню пленками та й живемо зразу.
Горіло все. І трактора, і машини, і все.
Кожен день приїжджаємо, гнидники кацапські виносимо, бо тут жили в нас.
Это освободители, как говорит ФСБшник на допрос.
На задньому плані селище Олександрівка. Це було дуже багате село, тому що тут багато землі. Ви бачили по домівках, але зараз його вщент немає. Ми приїхали сюди, тому що тут живуть люди. Тут залишилися ті, хто справді любить цю землю, хто народився тут і прожив все своє життя. Ми привезли з хлопцями гумдопомогу, роздали хліб. Сподіваємося, що дуже скоро восени ми побачимо, як це село буде відроджуватися. Олександрівка, ми до тебе повернемося.
Дякую нам, київським волонтерам, за хлібушек. Боже, як я вам...
Це маріупольський.
А, маріупольський.